Всіх вітаю! Сьогодні 21 липня і ось кущики лохини. По-українськи лохина, по-польськи, можливо, ще хтось знає, борувка. Дуже смачна ягідка, дуже корисна. І хочу поділитися, як ми вирощуємо її. Ми не професіонали. Почала розводити борувку мама. Дуже вона їй подобається, але у магазинах вона дорога. І останнім часом я чую, що багато людей хочуть вирощувати, але не знають як. Ну, по-перше, це треба ґрунт кислий, сонечко і водички дуже багато. Отут у нас два рядочка. Це вже середня. Такі середні сорта дуже урожайні. Зараз я тільки що прочитала сорт, ми сортів, мабуть, 5-6. Сорт Торо. Це такі середні, ранні вже від плодоносили, дуже солодкі були. І ось я зараз покажу, як ми піддобрюємо. Почала показувати бурувка, мама тут зараз буде її піддобрювати. І ось що вона знайшла. Знайшла картоплю. А ми просто піддобрювали ще края. По краям, от, а ну видіргни, подивимося, що тут. Це очистки картоплі. Диви, вона гарно доє, диви. <laughs> Нічого собі вимахала.
З очисток, без картошки. Надо убрати, вона мішає.
Ой.
Ну.
Після дощів пішов бур'ян, дуже гарно росте. У нас картошка суперова, без колорадського жука. У нас є відео, сорт там, я скажу, я вже забула, як цей сорт називається.
Да, це подкормка.
А це підкормка була. <laughs> Ну ладно, це не про... Це зараз бур'ян убирається. А так що про підкормку. Любить вона кислий ґрунт і кисле підживлення. Так, ось уже стоїть підкормочка. Ви бачите, що це яблучка. Що ми робимо? У нас є яблунька велика, ось там вона стоїть. І опадають яблучка. Тепер бочка. Ось така бочка, коло теплички на 100 літрів.
100 літрів.
Да? І от відро яблук висипали, неділю воно побродило, там, бачу, і шкурки апельсинів щось трошки є. Ну, яблучка кислі, ми їх не обробляли нічим.
Ну, не гнилі, а такі нормальні беремо.
Ну, вони попадали, ну, яблука гарні, зараз покажу. Ну, ось таке одне яблучко, там далі лежать, вітер був, і попадали, і трошки черв'ячки там їх поїли. Так, ну і що ми робимо?
Беремо 5-літрове, у мене маленьке відро 5-літрове, і я його виливаю на 10-літрове відро.
Відро. Угу.
Тут в мене вже розбавлено отаке відро і чиста вода.
Один к одному розбавляємо і 10 літрів під один корчик.
І оце повністю відро вливаємо.
Останній кущик оцеї лохини посаджений у відрі. Було мало такої землі, а в просту землю саджайте, не буде толку.
Торфа було мало в нас, було в нас мало.
А під низом, якщо ось бачите, то росте в нас журавлина, клюква. Ось так. Вона також любить кислий ґрунт і тут їй прекрасно під лохиною.
Є добрива у магазині купляєте, а можна ось такі кислі підживлення робити екологічні, чисті, домашні. Привіт, Мурка. Охранниця. Так що, хто ще не спробував, посадіть 2-3 кущика, ранні, середні, пізні сорта, і будете з дуже смачною, корисною ягідкою. Все, всім пока. Це ще на підході, а це дуже ось така крупна, солодка, ну класна. І збирати одне удовольствие, вона не колиться. І зверху по обробкам нічим не треба обробляти, вона практично не хворіє. Ну, не сталкувалися ми тут з якоюсь хворобою, а підживлення потребує.